Вітаю, з вами Олексій. Сьогодні двадцять восьме вересня. Ну і давайте розберемо топ п'ять головних новин за сьогодні. А сьогоднішня ніч, друзі, була ну, найважчою для України. Ворог влаштував просто пекло, завдавши терористичного удару по наших містах. Найбільше припало сьогодні Києву. Але відповідь як на фронті, так і в дипломатії, вона не забарилась. Тож давайте далі розбиратись, а ви підпишіться, щоб не пропускати головне. А, і почнемо з наймасованішого удару по Україні за весь останній час. І це була ніч, ну, дійсно такого суспільного жаху. Росія запустила по Україні сотні дронів, а, ну, більше шестисот повітряних цілей, до яких війшли дрони камікадзе, а також ракети, включаючи кінжали та калібри. Основний удар прийшовся на Київ. Станом на зараз відомо про чотири загиблих у столиці, серед них дванадцятирічна дівчинка. Взагалі понад сімдесят людей по всій країні, друзі, поранено. Ворожі ракети та уламки пошкодили житлові будинки, дитячий навчальний заклад і навіть інститут кардіології. А ще в Одесі дрони знищили винний завод. Але поки Росія воює з дітьми та лікарями, наші воїни продовжують методично винищувати окупаційну армію. А про що йде мова? За минулу добу ліквідовано ще більше тисячі окупантів. Взагалі загальні втрати вже перевищили мільйон сто тисяч росіян. Також спалено сім танків, сорок п'ять артилерійських систем, а також та інший, друзі, металобрухт. А як заявив віце-президент США Джей Ді Венс, росіяни втрачають просто шалену кількість людей, не маючи при цьому жодних значних здобутків на землі. І це, друзі, про це почали говорити в Сполучених Штатах, що є дуже позитивним сигналом для нас. А також рух спротиву не спить. Партизани руху АТЕШ провели успішну диверсію на залізниці в районі окупованої Волновахи, Донецька область. Вони пошкодили там ключову артерію, ну, якою ворог доставляв боєприпаси, техніку та живу силу саме на Запорізький та Херсонський напрямки. Ну а тим часом, друзі, наші сусіди та союзники, ну, теж почали трішечки, але реагують. Масована атака на Україну не залишилася непоміченою і для наших сусідів. Польща вночі піднімала в повітря свою бойову авіацію, ну а П П О переводили у найвищу готовність для захисту власного повітряного простору. В той же час НАТО, реагуючи на постійні провокації Російської Федерації, ну тобто коли літаки залітають в повітряний простір Естонії, бойові вже кораблі, там порушують кордони в Балтійському морі. А тому начебто НАТО реагує. Вони посилюють свої сили а в тому ж Балтійському морі, куди вже направили додатковий фрегат протиповітряної оборони, а також нібито перекидують американські танки «Абрамс» в Естонію. Ну, нібито Альянс намагається показати зуби, хоча, на мій погляд, поки що цього недостатньо. Ну і наостанок давайте поговоримо про наступне. Поки Росія просто стирає з лиця землі українські міста, її міністр закордонних справ Лавров з трибуни ООН цинічно звинувачує у війні сам Київ, заявляючи, що розраховувати нібито на повернення до кордонів двадцять другого року – це така собі політична сліпота. Тобто, уявіть собі, погрожує, а також звинувачує жертву одночасно. Але на цю маячню була чітка відповідь. Президент Зеленський заявив, що повна деокупація України – це лише питання часу. Так, він говорить, що сил недостатньо в Україні, щоб повернути всі окуповані території, але це відбудеться. За його словами, головні перешкоди – це внутрішні ресурси та швидкість поставок зброї від наших союзників. Ну а також президент наголосив, що Росія не досягла і не досягне своєї мети, а саме знищити нашу державу. Що можна сказати у підсумку? Ну, дійсно був важкий день для України, але він показав нашу стійкість. Тож тримаємо стрій, слава Україні, до зустрічі!